Вітаю вас в студії другого телеканалу. З вами новини 2015 і Мар'яна Підковська. І вже за мить найважливіші події дня, що минає. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Нові перевороти в ОДА старі господарі захотіли додому. Жіночі сльози щита не проб'ють. Військові закликали не вірити власним матерям. Катовані законом, поранені Майдану не здаються. Обласна адміністрація проситься додому. У свої кабінети сьогодні намагалися повернутися чиновники Львівщини. Судові виконавці прийшли до будівлі ОДА з рішенням допустити адміністрацію до її робочих приміщень із переглядом договору оренди. Але в обласній раді таким посланцям показали на двері. В ОДА сьогодні побував і наш Андрій Фок.
Від самого ранку в управлінні майна облради тісно. Судові виконавці намагаються вручити рішення суду його начальнику Миколі Бандрі. Але робоче крісло останнього порожнє. Ви чекаєте на начальника управління, скажіть, будь ласка. Представтеся, будь ласка, хто ви є? Ви є судовий виконавець. Чи хто ви є? А що, власне, питала ця жінка? Вона представилась, хто вона є.
Чи вона є судовий державний виконавець?
А що саме вона хотіла? Що саме питала?
Чи є на місці Микола Васильович, начальник управління?
А його немає?
І
Немає, він на лікарняному.
що саме намагаються передати представники Феміди начальнику управління, стає зрозуміло лише після годинної біганини журналістів за судовими виконавцями.
І суть ухвали зводиться до того, що зобов'язано управління майном спільної власності вжити заходів щодо заборони перешкоджання Львівській облдержадміністрації доступу до приміщень, а також заборонено передавати приміщення, які ми орендуємо, будь-яким іншим особам в користування.
Далі виконавці попрямували до голови обласної ради.
Хотіла поцікавитися, хто є повноважним представником на час відсутності керівника управління майна спільної власності.
Наскільки мені відомо, він зараз буде на роботі. Зараз він є на об'єктах на території області і повернеться на своє робоче місце.
Голова ж облради Петро Колодій одразу повідомляє, таке рішення буде виконано лише за однієї умови.
Однією з умов розблокування державних установ це є звільнення всіх, хто заарештовані.
Судові виконавці таки знаходять начальника управління майна і зачитують йому рішення.
Вжити заходи до забезпечення позову шляхом заборони управлінню майном спільної власності Львівської обласної ради, адреса вулиця Винниченка, будинок 18, місто Львів, ідентифікаційний код 252 550 72. Перешкоджати Львівській обласній державній адміністрації.
Таку постанову суду в облраді сприйняли неоднозначно.
Договір оренди є припинений. І то, що припинено, продовжувати не можна. Тобто зараз стоїть питання тільки про укладення нового договору. Зрозуміло, що це питання, скажімо, зараз на розгляд суду, але це може розглядатись відповідно і знову ж таки.
А от охоронець пан Роман запевняє, суд судом, а пропускати чиновників до робочих місць поки не збирається.
Без комунальної служби і рішення голови обласної ради, тобто голови виконавчої влади, ми робити не можемо.
А вже по обіді до Львівської ОДА хотіли завітати і тітушки. Під забарикадовану будівлю адміністрації під'їхав автобус з чеською реєстрацією, повний молодиків на підпитку. Чоловіки розповіли, що приїхали з Дрогобича, але для чого пояснити не захотіли. Далі відео без коментарів.
Ганьба! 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 Скажіть, будь ласка, звідки? Хлопці, скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
З Дрогобича. Дрогобича за вас, а тут розкрутили.
За Майдан, іменно за людей. Так як всі їздять, Київ, всюди, так само і ми приїхали.
Хлопці, щоб більше так сюди не приїжджали.
Ми нас сюди привезли.
Чого вас сюди приїжджали? Щоб більше сюди не приїжджали, поняв? Поняв?
Більше сюди приїхали?
Та не знаю, сиділи би тут, я вже в Києві був теж.
щоб більше ти Ти зрозумів? Ти теж зрозумів?
Я
більше так будеш робити?
За Майдан.
А чого ти пив?
Я вчора пив.
Ти вчора пив, а сьогодні тримає, так?
Так.
Щоб більше ти такого не робив, сюди не приїжджав.
Я за людей, я сьогодні не пив.
Це є провокатори, які сюди приїхали з іншого міста, з Дрогобича. Ну от, дивіться, бачите, типові люди.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ми встановлюємо, хто це, що це, хто за люди. Вони нічого на даний час не порушили, що вони порушили?
Ви самі бачили, скільки людей вивели, але вони всі були неадекватні, вони якісь під чимось.
Його ім'я Діаноборський Роберт Богданович. І основне його завдання є це розблокування епіцентру. От сьогодні надійшла інформація десь години дві тому, що до Львова наближається автобус під його керівництвом з тітушками, завданням яких буде розблокувати обласну державну адміністрацію і два епіцентри, які є у Львові. Власне, громада Львова спрацювала оперативно.
Хто, власне, скеровував вас сюди?
Не знаю. Сказали їхати, їдемо.
Вам заплатили за?
Ні.
Ні.
Поки чиновники переживають за кабінети, українці за своїх рідних та близьких. Сотні затриманих, десятки зниклих, п'ятеро офіційних загиблих. Кількість постраждалих під час протистоянь у Києві лише зростає, а переслідування, викрадення та допити, побиття та арешти вже сміливо називають державним терором проти власного народу або ж злочином проти людства. Далі Марія Шепель.
Ось тут спочиває Юрій Вербицький. Він був сейсмологом, альпіністом, просто львів'янином та активістом Євромайдану, через що й заплатив життям. Його закатували і залишили замерзати. Роман Глов'як знав Юрія Вербицького понад 20 років.
Коли його привезли сюди і бачили люди, його роздягали, фотографували, він був дуже сильно побитий. В нього були побиті ноги, перебиті, поламані кістки на ногах, тобто в нього там до кісток ребра поламані, бо коли перевернули Юрка, то просто кістки випирали.
Серед п'яти офіційно загиблих мітингувальників, окрім Юрія Вербицького, ще один мешканець Західної України – 45-річний Роман Сеник. Його поранили під час сутичок на Грушевського. Роман переніс кілька операцій та навіть в останні хвилини життя, каже його дружина, найбільше боліло йому серце.
Я йому кажу: "Роман, вставай, піднімайся, все буде добре, ми поїдемо додому". А він так очі підняв і опускав, і сльози йому лише текли сльози.
Роман Сеник отримав вогнепальне поранення кулею зі зброї 12-го калібру. Проте у внутрішніх військах МВС стверджують, що службовці не застосовували зброю та спецзасоби під час протистоянь у центрі Києва. Колишній афганець, 44-річний Антон Примушко, каже, офіційні пояснення лишні, й так зрозуміло, чим беркутівці стріляли.
Після того, як Беркут покинув український дім, я піднявся на дах і знайшов там десяток патронів. Також на снігу були сліди від сошок, це так звана підставка під рушницю. Праворуч від них було кілька слідів у снігу, наче туди патрони впали. Я зачерпнув сніг і витягнув 4 калібр 7,62 на 39 і підходять до автомата Калашникова і СКС, тобто мисливської рушниці.
Переслідування населення криміналітетом спільно з міліцією, побиття та арешти можна сміливо називати державним терором проти власного народу. Львів'янин Мар'ян Гаврилів постраждав під час сутичок у Києві минулого тижня. Після цього його затримали міліціонери. Проте через стан здоров'я він перебуває у лікарні під наглядом. Сьогодні його судили, щоправда, самого Мар'яна на суді не було.
Суд тривав буквально якихось 3 хвилини. Судді встали і сказали, що переноситься апеляційний суд на 14 число на 11 годину. А пояснили це тим, що вони не мають підтвердження, де він знаходиться. Адвокат їм дав справки, що він в лікарні, що він знаходиться там-то і там-то, що по стану здоров'я не може явитися на суд.
Голова Міжнародного трибуналу в справах Югославії, відомий юрист Антоніо Касезе, визначає злочинами проти людяності такі, які є замахом на людську гідність чи серйозним приниженням людини.
Ці злочини є поза законом і можуть бути покарані незалежно від того, відбуваються вони під час війни, бойових дій чи в мирний час.
Злочином проти людства експерти називають й викрадення людей, які набули масового характеру. Наразі, за інформацією ініціативи «Євромайдан СОС», два десятки людей досі не знайшли. Аби допомогти постраждалим відстояти свої права та покарати винних, львівські депутати створили відповідну комісію. Наразі приймають звернення від потерпілих.
Громадська рада саме тим і має звернутися до Європейського суду, до людей, спеціалістів, які допоможуть нам дати оцінку тих злочинів, і надалі будемо разом з ними працювати.
Наразі потерпілим допомагають юридично писати заяви до Європейського суду та збирають відео, фотодокази злочинів чинного режиму проти людства. Марія Шепель, Олег Возний, новини 2015, другий канал.
Про затриманих, тим, кому обіцяли свободу, і тих, хто свого слова не дотримав, ми сьогодні поговоримо з гостем нашої студії, політологом Геннадієм Шипуном. Вітаю вас, пане Геннадію, у нас в студії.
Доброго дня. Доброго дня. Добрий день.
І одразу до вас перше запитання. Чи вигідно зараз владі амністувати усіх затриманих на Майдані?
Ви знаєте, це питання треба розглядати лише в контексті тих домовленостей, які були укладені між опозицією та між чинною владою. І вимога з боку влади полягала в тому, що ті люди будуть звільнені лише в тому випадку, якщо будуть звільнені опозицією адмінбудівлі, зокрема приміщення КМДА і вулиця Грушевського. Тобто тут ми можемо говорити про те, що вигідно владі це буде зробити лише в тому разі, якщо опозиція своєю чергою піде на певні поступки.
Пане Шипунов, сьогодні знову засідала Верховна Рада і жодних змін, жодних законів не було прийнято. На вашу думку, чому таке затишшя, коли в країні буря?
Ви знаєте, взагалі це є одним із виявів тієї політичної кризи, яка сьогодні триває в нашій державі. Це демонстрація того, що парламентські механізми не діють, обидві сторони не довіряють одна одній, і відповідно вже в рамках парламенту всі бояться того, що будуть якісь дії, які можуть змінити розклад сил.
Закони 16 січня частково скасовані, але вони все-таки діють, так? Хто в цьому винен і чому депутати не змогли скасувати ці закони?
Ну, ви знаєте, це вже, скажімо так, стало доброю в лапках традицією порушення процедур, прописаних щодо ухвалення політичних рішень, зокрема в парламентських стінах.
Тут ми можемо говорити про те, що десь і опозиція не догледіла, але от щойно з'явилася заява Міністерства юстиції, в якій чітко зазначено, що все скасовано і ні про які там махінації не можна говорити.
А чи можна подолати кризу, повернувшись до Конституції 2004 року, на вашу думку? І чи буде таке повернення?
Ви знаєте, повернення до Конституції 2004 року це не є вирішенням всіх проблем. Розумієте, важливим є повернення до парламентсько-президентської республіки, а Конституція 2004 року несе в собі багато інших загроз, які треба опрацьовувати.
Що люди зараз чекають, якого найважливішого рішення від Верховної Ради? Яке це має бути рішення, на вашу думку?
Це має бути рішення, принаймні ухвалений акт про те, що Україна повертається до парламентської президентської республіки. Це має бути ухвалено рішення про звільнення всіх затриманих і, звичайно, необхідно поставити остаточну крапку в тих законах 16 січня. Все ж таки довести це до логічного завершення і підтвердити, що вони є дійсно скасовані.
Тоді кризу буде подолано.
Так.
Дякую вам, дякую, що були сьогодні разом з нами. І я вам нагадаю, гостем нашої студії сьогодні був Геннадій Шипунов, це політолог. А ми продовжуємо наш випуск. Коли плаче ваша мама, не вірте її сльозам, бо її ридання замовили екстремісти і провокатори. Так трактують люди заяву командувача внутрішніх військ України Станіслава Шуляка до своїх підлеглих. У ній генерал-лейтенант назвав голосіння солдатських матерів невдалою спробою екстремістів вплинути на бійців. Як таке звернення розцінюють жіночі рухи спротиву та чи справді їх купили екстремісти? Далі у сюжеті Михайла Когута.
Заяву про ледь не куплені сльози матерів військовослужбовців, розміщену на сайті внутрішніх військ, львівський жіночий рух сприйняв вкрай негативно, бо згадують заяву однієї матері, яка ще в січні, riдаючи, просила не випускати сина з військової частини на вулиці Стрийській.
Ми її дуже довго впрошували, вона все ж таки прийшла, але після того був дійсно моральний тиск на її сина, тому матері тепер не дуже активно беруть участь у цих акціях. Купити цього не можна, тобто власна гідність і національна гідність, вона не продається.
Заяву керівництво внутрішніх військ зробило після того, як матір військовослужбовця, який перебуває на вулиці Грушевського у Києві, звернулася до нього через пресу. В ефірі громадського телебачення Ольга Патлатенко розповіла журналістам, в яких умовах живе син.
Розказують, навіть не інформуючи, що відбувається в країні. Побачила перший раз на Новий рік свого сина, я злякалася. Він як Як бомж був грязний, непостіраний, від нього воняло. Ви розумієте? Бритва в кармані, на ходу бриються. Ну що це за умови звірячі? Що це, війна із потусторонніми силами?
В своє виправдання керівництво внутрішніх військ оприлюднило інтерв'ю із сином Ольги Патлатенко, де він заперечує слова матері.
Люди говорят, ну, за баррикадами, то это как бы неправда в основном.
Что именно неправда? Что вы
Ну, что говорят, типа, что мы живем в плохих условиях, то, что у нас там про берцы они там рассказывают, типа, что плохие у нас, ну, обувь плохая, то, что мы мерзнем. Ну, в принципе, это неправда.
У львівському жіночому спротиві розповідають, що після протестів та заяв матерів солдатами провели профілактичні роботи. Однак сьогодні на телефонні дзвінки у військовій частині на Стрийській ніхто не відповідав.
У військовослужбовців забрали з самого початку, це було так, забрали мобільні телефони, їх обмежували у доступі інформації, зокрема телевізійної. Відповідно, вони не зовсім орієнтувалися, що відбувається взагалі на Майдані і які фактори, власне, вивели нас всіх на вулицю.
Крім провокацій, в Україні продовжується полювання на людей. Побиті і покатовані активісти Євромайдану змушені переховуватися не лише від міліції, але й від медиків і навіть власних сусідів. Люди бояться, що їх і так напівживих вистежать і посадять за ґрати чи просто вб'ють. Поспілкуватися з майданівським переслідуваним вдалося і нашій Ярині Матвіїв.
Це кадри штурму Черкаської адміністрації в ніч на 27 січня. Беркут жорстоко б'є активістів та вивозить їх у невідомому напрямку. А це перше інтерв'ю Олега Собченка після тортур, які йому довелося пережити в ту ніч у Черкасах. Активіст автомайдану дивом залишився живим. Беркут бив його дубовими кийками по голові, аби проламати череп. Чоловіка врятували два грубих капюшони куртки.
Мене вдарили по голові і далі я вже знепритомнів. Після того вже добіг Беркут, і вони передали мене Беркутам. Беркут вже бив своїм кийком лежачого мене, ну, скільки завдав ударів, я думаю, певно, від 20 до 30. Я був вже в притомному стані, і тому це я добре відчував.
Після цих подій покалічений Олег не повернувся ані до Черкас, ані до Києва. Він донині переховується у різних містах Західної України. І хоча з важкими травмами Олег має лежати в лікарні, не затримується у медзакладах надовго, бо не почуває себе в безпеці. Кореспонденти другого телеканалу знайшли Олега в Тернопільській області. Його рани вже гояться, пам'ять ні.
Вчора знімали шви мені, було 15 швів на голові і 8 під оком. Це гомілка, в мене переламана гомілка і гематома значна на всю На весь м'яз гомілки, так? І друга така сама травма у мене повна гематома, починаючи від плеча, звідси і до локтя. Тобто було завдано не менше 20 ударів кийком для того, щоб наступив больовий шок.
Покинути Черкаси змушена була і вся родина Олега, бо до них постійно навідувалися міліціонери. Олег, якого жорстоко побили, опору міліції жодного не чинив, зате добре запам'ятав своїх катів.
Я був в свідомості, але я не міг рухатися зовсім, тобто воно знерухомлює. Біль просто знерухомлює, але я, в принципі, все відчував. А потім нас погрузили в автобус Беркута, нас було кілька таких постраждалих, поклали на долівку, і один беркутівець нас допитував і скакав ногами. Беркут був україномовний, очевидно, це був черкаський Беркут, тому що я знаю, що два підрозділи на той час були у Черкасах, чергували, це Луганський Беркут і Черкаський.
Таких як Олег, переслідуваних і покатованих зараз багато. Це фото активіста Андрія зі Львова, якому Беркут вибив усі зуби. Лише через львівські медзаклади прийшло вже кілька сотень побитих українців. Та як тільки вони приходять до тями, одразу залишають лікарняні палати.
Люди, які самі власними силами приїхали з Києва, тобто і бояться звертатись в лікарні, і ми спрямовуємо вже, супроводжуємо їх по лікарнях, тобто надають допомогу.
Ставши ізгоєм у рідній країні, Олег не втрачає віри, що його кати стануть перед трибуналом Гааги. Але зараз чоловіку потрібне лікування за кордоном і гарантії безпеки для його родини. Ярина Матвіїв, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.
Активісти не здаються, будьте сильними і ви. І пам'ятайте, що доля країни залежить від кожного з нас. А я з вами прощаюся і бажаю, щоб до вас приходили лише добрі новини. Побачимось рівно за тиждень. Бувайте!